Любі десятикласники, сьогодні ми з вами продовжуємо тему похідної і розглянемо правила обчислення похідних. Так, спочатку, ну, це домашнє завдання для моїх класів, перевіримо, потім повторимо деякі знання з попереднього уроку. Що таке похідна? Ну, похідна – це границя відношення прирісту функції до прирісту аргументу, коли приріст аргументу стремиться до нуля. Да? Це похідна. Позначається f' від x. І друге, що нам треба пригадати, який геометричний зміст похідної. Значить, якщо ви пам'ятаєте з попереднього уроку, геометричний зміст похідної – це кутовий коефіцієнт дорівнює похідної функції в точці х нульове. Так, і механічний або фізичний зміст похідної. Швидкість, миттєва швидкість дорівнює похідній від закону руху тіла в деякий момент часу t нульове. І пригадаємо похідні деяких елементарних функцій. Отже, у нас така табличка є. Похідна числа будь-якого числа дорівнює нулю. Похідна степеневої функції – це степінь виносимо попереду і показник зменшуємо на одиницю. Похідна х – це одиниця, похідна одиничка поділити на х – це буде мінус одиничка поділити на х квадрат. Похідна кореня n-ного степеня – це буде одиничка поділити на n, корінь n-ного степеня із xn мінус один. Похідна кореня – це одиничка поділити на два таких кореня, похідна синуса – це косинус, похідна косинуса – мінус синус х. Це нам знадобиться сьогодні на уроці. Тепер перейдемо к правилам обчислення похідних. Перше правило обчислення похідних – постійний множник можна виносити за знак похідної. Тобто, якщо у вас функція множиться на деяке число, то це число виноситься, а потім знаходиться похідна функції. Наприклад, знайти похідну три ікс в шостій степені. Бачите, три виноситься як постійний множник, а потім ви знаходите похідну х в шостій степені, тобто степеневої функції. Значить, це буде три помножити, показник степеня виносити наперед і помножити на х в п'ятій степені, тобто на одиницю менше. три на шість – вісімнадцять, вісімнадцять х в п'ятій ви отримали похідну заданої функції. Так, другий приклад. Похідна п'ять коренів із х. п'ять виносите попереду, знаходите похідну кореня із х. Похідна кореня із х – це буде одиничка поділити на два таких кореня. Ну і п'ять – це у нас п'ять перших, тобто це в чисельник заноситься, а знаменник два коренів із х.
Так, третій приклад. Одна друга косинус х. Знаходимо похідну. Одна друга виноситься, ще раз, число, яке стоїть попереду тої функції, що треба знайти похідну, виноситься. І знаходимо похідну косинуса. Похідна косинуса, ви пам'ятаєте, ми повторили тільки що мінус синус х дорівнює мінус одна друга синус х. Так, похідна π на х. Π, ви знаєте, те, це число. Отже, число, тобто коефіцієнт виноситься попереду, і ви знаходите похідну одиниця поділити на х. Похідна одиниця поділити на х – це мінус одиниця поділити на х квадрат. Дорівнює мінус π поділити на х квадраті. Значить, ще раз, постійний множник можна виносити за знак похідної. Друге правило. Правило знаходження похідної суми і або різниці. Значить, щоб знайти похідну суми або різниці, достатньо знайти похідну кожного доданку. Да? Тобто, ось в загальному вигляді записали це правило. Наприклад, ну да, це правило виконується для будь-якої кількості доданків, це зрозуміло. Скільки б їх не було, все окремо знаходимо. От, наприклад, нам треба знайти похідну від оцієї суми. Ця сума складається з двох доданків. Значить, ми окремо знаходимо похідну від першого доданку х в п'ятій степені, це степенева функція, і окремо похідну від синуса х. Похідна від х в п'ятій степені це буде п'ять х в четвертій, плюс похідна синуса це косинус, косинус х. Це оце відповідь. Так залишається. Другий приклад. Треба знайти похідну від кореня, корінь від, від х мінус три х квадрат. Значить, окремо, у вас різниця, окремо. Похідна від кореня х і похідна від три х квадраті. Отже, похідна корень від х це буде одиниця на два таких корня, а похідна оцієї функції три виносимо, множимо на два, тобто три помножили на два, це шість, і тут на одиницю менше х, шість х. І отримали відповідь. Так, тепер третє правило – це правило знаходження похідної від добутку. Похідна від добутку, от бачите, добуток двох функцій, f помножити на g, дорівнює похідна першої функції помножити просто на другу і плюс просто перша функція помножити на похідну другої. Не плутайте, якщо вона стоїть перша, то ми знаходимо от першу її похідну. Не навпаки, бо там потім буде е, ну, похибка зі знаками. Так. Наприклад, х помножити на синус х, треба знайти похідну. Значить, ми знаходимо похідну х, множимо просто на синус х, плюс тепер просто х, перший множник, множимо на похідну другого множника. Бачите, на похідну синус х. Дорівнює похідна х – це одиничка, синус х так і переписали, плюс х так і переписали, помножити похідна синуса – це косинус х.
Ну і помножили тут синус х плюс х косинус х. Це остаточна відповідь. Так, правило обчислення, наступне правило – це правило обчислення частки. Тобто, коли у вас функція f ділиться на функцію g. Це теж буде дріб. Зверніть увагу, знизу g було, стане g в квадраті. А зверху у вас похідна верхньої функції, тобто чисельника, помножити просто на знаменник, мінус, отут мінус завжди. Тепер просто чисельник помножити на похідну знаменника. Ну, зараз на прикладі розглянемо. Ось вам треба знайти похідну такої функції п'ять ікс мінус дев'ять поділити на одиницю мінус два ікс. Значить, знаходимо спочатку, так і записуємо, похідну від е, чисельника помножити просто на знаменник. Мінус, тепер просто чисельник помножили на похідну знаменника і поділили на знаменник в квадраті. Знаменник без змін, тільки в квадраті. Так, ну тепер знаходимо похідну п'ять ікс мінус дев'ять. Похідна від п'ять ікс, ну п'ять якби виносимо, похідна від х це одиниця, тобто похідна від п'ять ікс буде п'ять. Тут похідна від дев'яти це нуль, значить це просто п'ять. Помножити, ну тут переписали поки що. Тепер мінус це переписали, а тут знаходимо похідну. Одиниця мінус два ікс це буде мінус два. Записали, помножити на мінус два. Ще раз повторюю, похідна від числа це нуль, мінус два залишилося, а похідна х це буде одиничка. Так, ну тепер розкриваємо просто дужки. п'ять на один – п'ять, п'ять на мінус два ікс мінус десять ікс, мінус п'ять ікс на мінус два це буде плюс десять ікс, далі мінус на мінус плюс дев'ять помножити на мінус два це буде мінус вісімнадцять. Зводимо подібні, ну тут ми бачимо, що мінус десять ікс плюс десять ікс взаємознищуються, і п'ять мінус вісімнадцять це буде мінус, мінус виносимо попереду дробі завжди, тринадцять поділити на одиничка мінус два ікс у другій степені. Оце правило знаходження похідної від частки. <clears throat> От використовуючи це правило, ми вже можемо вивести формулу похідної тангенса, якщо розкладемо тангенс як е, у вигляді дробу синус х поділити на косинус х, знайдемо похідну і знайдемо, що похідна тангенса дорівнює одиничка поділити на косинус квадрат х. Цю формулу треба запам'ятати, вона додається до вашої таблички елементарних функцій. Так, ну і тепер попрактикуємось. Номер двадцять крапка один. Знайти похідну функції. Перша функція y дорівнює х куб мінус три ікс квадрат плюс шість ікс мінус десять. Значить, тут е, сума доданків, да? Е, і тому ми знаходимо похідну від Кожної функції окремо. Це похідна степеня. Значить, похідна степеня знаходиться за оцією формулою, нагадую, да? Похідна просто від х це одиничка, теж нагадала, похідна від числа це нуль. Отже, у нас похідна від y буде три ікс в квадраті, три зноситься попереду, а тут показник на одиницю менше. Далі мінус три, два сюди зноситься, значить три помножити на два це буде шість, а тут на одиницю менше просто х. Так, і тут похідна шість виноситься просто, да, а і похідна х це одиничка, значить плюс шість, ну і тут буде мінус нуль. Дорівнює, ну тут я вже зразу помножила, значить тут три ікс квадрат мінус шість ікс плюс шість. Все, знайшли похідну цієї функції. Так, другий приклад. Y дорівнює чотири ікс в шостій плюс двадцять коренів із х. Знаходимо окремо похідну кожного доданку. Отже, y' дорівнює. Тут зносимо шість, чотири помножити на шість – двадцять чотири, х уже в п'ятій степені, плюс двадцять, ну, похідна кореня, бачите, за формулою одиниця поділити на два таких кореня. Значить, буде плюс двадцять помножити на одиниця, поділити на два таких кореня. Ну, тут двадцять і два можна скоротити, це буде десять. Ну, а тут ми вже помножили. Значить, двадцять чотири ікс в п'ятій плюс десять поділити на корінь з х. Так, третє. Y дорівнює х восьмій плюс сім ікс шостій плюс чотири поділити на х мінус одиниця. Знаходимо похідну цієї функції. Кожної окремо, кожного доданку окремо. Отже, це буде вісім зносимо вісім ікс уже в сьомій степені на одиницю менше, плюс сім помножити на шість – сорок два ікс в п'ятій степені на одиницю менше. Так, похідна тут одиниця поділити на х, а коефіцієнт тут чотири, значить він винос, виноситься. Це буде у нас мінус чотири, а похідна одиниця поділити на х, це буде мінус одиниця на х квадрат. Значить, це буде мінус чотири на х квадрат. Похідна мінус одинички це буде нуль. Так, четвертий приклад. приклад. Y дорівнює чотири синус х мінус п'ять косинус х. Ну, це у нас коефіцієнт, він виноситься, і це теж коефіцієнт, він виноситься, і ми знаходимо похідну синуса окремо і похідну косинуса окремо. Значить, y', а, да, от у нас формула похідна косинуса – це мінус синус х, похідна синуса – це косинус х. Отже, у нас y' дорівнює чотири косинус х мінус п'ять помножити на мінус синус х, тут мінус на мінус плюс п'ять синус х. Остаточна відповідь. чотири косинус х плюс п'ять синус х.
Так, п'ятий приклад. Y дорівнює тангенс х мінус дев'ять ікс. Ну, тангенс х ми пам'ятаємо сьогодні, це одиниця поділити на косинус х, а похідна мінус дев'ять ікс мінус дев'ять залишається, а похідна х це у нас одиничка. Значить, y' дорівнює одиничка на косинус квадрат х мінус дев'ять. Так, шостий y дорівнює два ікс мінус два плюс три ікс мінус три. Ну, це степеневі функції, да? два, щоб знайти похідну, ми два коефіцієнт, він зберігається, помножити на мінус два, значить це буде мінус чотири, а тут на одиничку менше, тобто мінус один, мінус два, мінус один буде мінус три. Тут три помножити на мінус три, це буде мінус дев'ять, х в мінус четвертій, бо ви віднімаєте на одиничку менше, значить буде мінус чотири. Так, знайдіть похідну, наступне завдання, знайдіть похідну функції. Перше. Отут у нас уже похідна добутка. Ви бачите, що у вас множаться дві е, дужечки. Да? Е, пригадуємо правило знаходження похідної добутку. Похідна першого помножити просто на другий множник. Плюс тепер просто перший множник на похідну другого. Тобто розписали, от бачите правило це справа. І ми тут так і розписуємо. Похідна три ікс плюс п'ять помножити на просто другий множник, плюс тепер три ікс плюс п'ять помножити на похідну два ікс квадрат мінус одиничка. Дорівнює. Ну, знаходимо похідну. три, похідна х це одиничка, значить, а похідна п'ять це нуль, значить буде просто три. Тут переписуємо плюс. Тепер дивимось, давайте, може, з похідної спочатку. Отут похідна, значить, це буде два помножити на два, це буде чотири. І тут на одиничку менше х в першій степені. Тобто чотири ікс, тут буде нуль, ви пам'ятаєте, похідна числа. Значить, чотири ікс помножити на три ікс плюс п'ять. От у нас записано. Так, тепер розкриваємо дужки, звичайні розкриття дужок. три на два ікс квадрат шість ікс квадрат, три на мінус один мінус три, тепер три ікс на чотири ікс плюс дванадцять ікс квадрат і плюс п'ять на чотири ікс, це буде двадцять ікс. Ну, зрозуміло, звели подібні, починаємо з найбільшої степені, тобто з квадрату, це буде вісімнадцять ікс квадрат плюс двадцять ікс мінус три. Оце ми знайшли похідну нашої функції. Друге, y дорівнює х квадрат синус х. Ну, якщо між виразами не стоїть ніяка ознака, то ми маємо на увазі, що це тут стоїть знак помножити, як і між дужками. Да? Значить, перший множник у нас х квадрат, другий множник синус х. Розписуємо, щоб знайти похідну y, ми знаходимо похідну першого множника і множимо на другий множник, плюс тепер просто перший множник множимо на похідну від синуса х. Так, дорівнює. Похідна х в квадраті це буде два х помножити на синус х, плюс х квадрат, а похідна синуса це косинус х. Все. Оце ви знайшли похідну вашої функції, так і залишаємо. Так. Третє. Y дорівнює х плюс п'ять помножити на корінь із х. Знову ж добуток двох множників. Значить, знаходимо похідну. Похідна від першого множника помножити на другий, плюс просто перший множник помножити на похідну другого множника. Похідна першого множника це буде у нас похідна х це одиничка, похідна п'яти це нуль. Значить, це буде просто корінь із х. Ну, один я тут, щоб подробно вам показувати, написала один помножити на корінь із х. Тепер х плюс п'ять множимо, а похідна від кореня х це буде у нас одиничка поділити на два таких кореня. Так, ну тут треба довести до бажаної відповіді, тобто звести до спільного знаменника, тут додатковий множник два коренів із х. І тоді у нас буде тут два коренів із х помножити на корінь із х, це буде просто два х. Отже, зверху два х плюс х плюс п'ять, знизу два коренів із х. Отут додали, подібні звели, буде три х плюс п'ять поділити на два коренів із х. Оце остаточна відповідь. Четверте, y дорівнює корінь із х помножити на косинус х. Знову ж таки, добуток. Значить, це похідна, щоб знайти похідну, треба знайти похідну першого множника, помножити на другий множник, плюс тепер перший множник на похідну другого множника. Так, похідна першого ми вже знаємо, це одиниця поділити на два таких кореня, помножити на косинус х. А тут косинус х помножити на похідну косинуса, це у нас буде мінус синус х. Отже, так, тут помножили, записали у вигляді дробу косинус х поділити на два коренів із х, мінус корінь із х на синус х. Можна теж звести до спільного знаменника, тобто помножити тут на два коренів із х буде два х на синус х зверху, тобто косинус х мінус два х на синус х, знизу два коренів із х. Ну я вже тут цього не робила. Так, знайдіть похідну функцію. Тепер у нас, мабуть, буде частка. От у нас y дорівнює х мінус один поділити на х плюс один. Нагадую правило знаходження частки. Похідну е, чисельники, похідна чисельника помножити на знаменник мінус, тепер навпаки, чисельник помножити на похідну знаменника. Тобто вона нагадує похідну від добутку, але тут стоїть знак мінус. Тобто зверху як похідна від добутку, але тут знак мінус. А знизу просто ви в квадрат берете знаменник.
Отже, пишемо: похідна верхнього помножити на нижнє мінус. Тепер верхнє помножити на похідну нижнього виразу і знаменник в квадраті. Все. Похідна х мінус один це буде похідна одинички, х це одиничка, а похідна одинички це нуль. Значить, це буде один помножити на х плюс один. Отут. Так, тепер похідна цього це одиничка теж помножити на х мінус один. Тут переписали знаменник. Розкриваємо дужки, х плюс один мінус х мінус на мінус плюс один, взаємознищується х мінус х, залишається зверху два, а знизу знаменник так і залишається х плюс один в квадраті. Це вже остаточна відповідь. Так, другий приклад. Y дорівнює п'ять поділити на три ікс мінус два. Так, значить, похідна п'ять, тут три ікс мінус два мінус, тепер п'ять помножити на похідну три ікс мінус два, а знизу три ікс мінус два в квадраті. Отже, похідна числа це нуль, тому цей е, доданок знищується, <clears throat> ну, тобто помножено на нуль це буде нуль. І тут тепер мінус п'ять множимо на три ікс, це буде мінус п'ятнадцять ікс. Ой, е, звиняйте, похідна три ікс мінус два це буде три. Отже, ми мінус п'ять помножили на три. Остаточна відповідь мінус п'ятнадцять помножити на три ікс мінус два в другій степені. Так. До речі, оцей приклад можна було зробити інакше. Записати п'ять як постійний коефіцієнт, тобто число, да, помножити на три ікс мінус два в мінус першій степені. А, але це складна функція, ми будемо вчити трошки пізніше, тому тільки отак, поки що. Так, значить, наступний приклад y дорівнює х поділити на х квадрат мінус один. Знову застосовуємо правило знаходження похідної частки. Значить, х штрих помножити на х квадрат мінус один мінус просто х помножити на х квадрат мінус один штрих. Поділити на х квадрат мінус один в другій степені. Отже, похідна х це одиничка, і ми переписуємо х квадрат мінус один. Тут х помножити, похідна х квадрат це буде два ікс, а тут нуль. Значить, це помножити на два ікс. Ну, помножили, звели подібні, це буде мінус х квадрат мінус один. Тут х квадрат мінус один в квадраті. Ми нічого не можемо зробити, бо ми тут винесемо мінус перед дроб'ю, і тут вже буде х квадрат плюс один. Тут нічого не скорочується, і така відповідь залишається.
Наступний y дорівнює х куб на, поділити на косинус х, значить, знову ж таки, правило знаходження похідної частки х куб штрих на косинус х мінус х куб помножити на косинус х штрих, поділити на косинус квадрат х. Так, похідна х куб це буде три х квадрат на косинус х мінус три х куб, похідна косинуса мінус синус х. Знаменник переписали. Ну, тут тільки треба мінус на мінус буде плюс, поміняти знак, і все інше залишається, як воно є. Тобто це остаточна відповідь. Так, наступне п'яте. Знову ж таки, правило знаходження похідної частки. три мінус х квадрат штрих помножити на чотири плюс два х мінус три мінус х квадрат помножити на чотири плюс два х штрих. Поділити на чотири плюс два х в квадраті. Да? Так, значить, знаходимо похідну оцього виразу. Похідна від троєчки це нуль, а тут буде мінус, двоєчку зносимо два, а тут на одиничку менше, мінус два х. Мінус два х помножити на чотири плюс два х, тут мінус три мінус х квадрат, а тут похідна від цього нуль плюс два, бо похідна х це одиничка. Значить, це буде два, помножити на два. Розкриваємо дужки, як зазвичай, буде мінус вісім х мінус чотири х квадрат, а тут е, мінус три на два мінус шість, і мінус на мінус плюс х квадрат на два, два х квадрат. Зводимо подібні, починаючи з квадрату, це буде мінус два х квадрат, мінус вісім х мінус шість. Ну, тут можна було ще мінус винести попереду дробі, і тут будуть всі плюси тоді. Ну, я так залишила. Так. Шостий, е, останній на дробі, я так сподіваюся, це буде, знову ж таки, ви бачите правило знаходження похідних. Похідна х квадрат мінус п'ять х це буде два х мінус п'ять помножити на х мінус сім, а тут х квадрат мінус п'ять х, похідна від х це одиничка, а тут нуль. Значить, ми ні на що не множимо. Розкрили дужки, два х квадрат мінус чотирнадцять х, тут мінус п'ять на х мінус п'ять х, мінус п'ять на мінус сім, плюс тридцять п'ять. І тут просто розкрили перед дужками мінус, поміняли тут знак на протилежний плюс п'ять х. Так, зводимо подібні, починаючи з квадрата, два х квадрат мінус х квадрат це буде х квадрат, мінус чотирнадцять мінус п'ять х плюс п'ять х взаємознищується, мінус чотирнадцять х плюс тридцять п'ять. Так, о, а, ні, ні, ні. Я думала, що тут формула скорочена. Ні, це не формула скорочена, так і залишається.
Так, наступне завдання: чому дорівнює значення похідної функції f у точці х нуль, якщо у вас дано, тобто ось дана ваша функція вісім ікс плюс п'ять ікс мінус два, і чому дорівнює похідна цієї функції в точці х нуль дорівнює два. Ми такі завдання з вами розв'язали на попередньому уроці. Отже, знаходимо спочатку похідну цієї функції окремо кожного доданку. Значить, це буде одиниця на вісім, коефіцієнт виноситься, похідна одиниця на х це буде мінус одиниця на х квадрат, тому буде мінус вісім на х квадрат. Похідна х це одиничка, п'ять залишається, і похідна мінус два це нуль. Значить, тут ви знайшли похідну даної функції. Тепер знайдемо її значення в точці два. Замість х сюди підставляємо два. Значить, це буде два в квадраті чотири, мінус вісім поділити на чотири, мінус два плюс п'ять, це буде три. Так, f від x дорівнює два мінус три ікс поділити на х плюс два в точці х нуль дорівнює мінус три. Значить, знову таки знаходимо похідну. Це похідна верхнього помножити на нижній вираз, мінус а тепер верхній вираз помножити на похідну нижнього і поділити на знаменник в квадраті. Значить, це буде у нас похідна від цього це нуль, тут мінус три, значить мінус три помножити на х плюс два. Тут мінус два мінус три ікс, похідна від х це одиничка, від двойки це нуль, значить помножити на один. Так, розкриваємо дужки, тут буде мінус три ікс мінус шість, тут мінус два плюс три ікс. Із мінус три ікс плюс три ікс взаємознищується, мінус шість мінус два мінус вісім. Знаменник х плюс два в квадраті. Тепер підставляємо мінус три, знаходимо значення похідної в точці мінус три. Отже, тут буде мінус три плюс два, це буде мінус один в квадраті, це буде один. Мінус вісім, ну, зрозуміло, на один, це буде мінус вісім. Так, домашнє завдання це для моїх учнів. Все, дякую вам за увагу. До побачення, до наступних уроків.